Зимові чистомовки для дошкільнят. Чистомовки – це спеціальні ігрові вправи, які допоможуть усунути неправильну та закріпити у дітей правильну вимову найбільш проблемних звуків, сприятимуть чистоті мовлення. Іс, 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 барсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 барсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам, малята, ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Сі, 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 будьте впевнені усі, уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх. Ік, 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 на порозі новий рік. Ра, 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 рада свято дітвора. Іс, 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 підем дружно всі ми в ліс. Ам, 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 понесем гостинці звірятам, білочкам, зайчатам. Альня, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички й горобці. Їх, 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 прилаштували дітки їх. Ія, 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 а це що за чудасія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь в ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ми, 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 приготувався до зими. Чок, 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 повна хата грушечок. Ок, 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 частуватиме діточок. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні й зимні холоди. Дякую за увагу!